Ця невеличка швейна фабрика знаходиться в селі Велика Добронь, що на Ужгородщині. Тут відшивають жіночий одяг, який експортують за кордон. А з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну її працівники долучились до волонтерських проєктів. Майстрині поряд із модними французькими сукнями шили не менш гарний флісовий одяг для військових, а ще українські прапори.
Ми займаємося пошивом жіночого одягу, переважно жіночий асортимент. Це і поясні вироби, спідниці, брюки, і плечові вироби, блузи, жакети, пальто. Наразі сьогодні у нас у виробництві сукня вечірнього такого характеру з гіпюровим низом. І відшивали ми для військових, ну тому що це пріоритет. Тому що це пріоритет. Нам важко, але їм ще важче. Ми просто зобов'язані зробити все, що ми можемо для полегшення їх побуту, чи життя, чи тепла, що би це не було.
Тут працюють понад сорок людей і майже усі жінки з прилеглих сіл. Постійні відключення світла змушували працівниць коригувати звичний графік роботи з восьмої до сімнадцятої і виходити тоді, коли з'являлася електроенергія. Доводилось працювати і вночі.
У нас було перерва без світла чотири-шість часов, мы ушли дома, потом почекали, когда включит, возвращались, старались, потому что заказ было у нас, чтобы сохранять работу, и все девчонки согласились, что таком сложном при, э, сюда пришли.
Так працювали, що й два рази, і три рази приходили, щоб не відставати. І ночами виходили, і все в нас іде до перемоги. Ми теж.
Швейна фабрика у невеличкому селі на Ужгородщині стала одним із тих підприємств, якому обласна військова адміністрація погодила компенсацію за альтернативні джерела енергії за програмою Energy Help. Придбали генератор ще наприкінці минулого року, і це значно полегшило роботу, адже окрім вимкнення світла, фабрика стикалася ще з однією проблемою – підвищення рівня підземних вод, які часто затоплювали приміщення, де працюють швеї.
Ми хоч і працюємо, ми заробляємо на заробітну плату, на сплату податків, але це великі суми, тому що наше підприємство працює, все обладнання працює на електроенергії. Абсолютно все. Ми не зможемо виконати жодну операцію без ввімкнення обладнання. Звісно, що він не здатен потягнути, мабуть, все наше навантаження. Ми частково вимикаємося, обмежуємося, але ми працюємо. Ми працюємо, і наша дренажна система працює, ми не тонемо.
Директорка швейної фабрики каже, що генератор врятував фабрику від закриття. До слова, попри війну, кількість робітників не змінилась, бо тут і надалі намагаються зберегти робочі місця для того, аби своє закарпатське виробництво і надалі могло залишатись на плаву та підтримувати економіку країни.